Луганська обласна прокуратура двічі релокована, але незламна. Захист прав і свобод людини, інтересів суспільства та держави – мета роботи прокурорів. Ми продовжуємо виборювати свободу та право жити в незалежній демократичній країні. Притягнути до відповідальності всіх причетних до злочинів РФ – це місія, яку прокурори продовжили виконувати і в 2023 році. Так, за рік розпочато досудове розслідування у 9788 кримінальних провадженнях. Найбільша кількість кримінальних проваджень за фактами порушення законів та звичаїв війни – 2915 проваджень, колабораціонізму – 783 провадження, державної зради – 199, пособництва державі-агресору – 45, посягання на територіальну цілісність і недоторканність – 71. Вже скеровано до суду обвинувальні акти стосовно ватажка терористичного угруповання Луганська Народна Республіка за ряд злочинів проти національної безпеки. Депутатів Народної ради ЛНР, які причетні до організації незаконного референдуму та виборів на Луганщині. Громадян, які надають військовослужбовцям РФ допомогу у веденні бойових дій проти ЗСУ шляхом передачі так званої гуманітарної допомоги. Освітян, які допомагають ворогу впроваджувати російські стандарти освіти на території захопленого регіону. Так, затримано поплічника ворога, який ремонтував військову техніку окупантів та розвозив їх на позиції. Наразі він перебуває під вартою. Так званих аграріїв, які вивозять українське зерно до Росії. За державну зраду судитимуть так званого сенатора від ЛНР у Раді Федерації Федерального зібрання Російської Федерації, голову Верховного суду ЛНР, колишніх працівників правоохоронних органів, які зрадили присязі та перейшли на бік ворога в умовах воєнного стану. А ще є посадовці, які завдали місцевому бюджету збитків, нульова толерантність до подібних осіб. Вже засуджено бойовиків так званої ЛНР, які добровільно воювали проти ЗСУ на боці держави-агресора. Скеровано до суду обвинувальний акт стосовно командира чеченського загону спецпризначення «Ахмат», який забезпечив окупацію міст Луганщини. Стосовно генерал-лейтенанта РФ, який очолив окупаційну армію так званої ЛНР.
З метою захисту інтересів держави обласною прокуратурою у 2023 році підготовлено до суду 24 позови про конфіскацію земель сільськогосподарського призначення у іноземців загальною площею майже 190 гектарів вартістю 37 мільйонів гривень. Упродовж 2023 року судами задоволено 12 позовів про конфіскацію 92 гектарів вартістю 17,7 мільйонів гривень. Реально виконано 3 судових рішення, за якими конфісковано 11 гектарів земель вартістю 2 мільйони гривень. Ми діємо на фронті справедливості, наближаємо нашу перемогу разом.